І все, що я буду сьогодні говорити, це з домашнього завдання. Я вірю, що у вас є стосунки з Господом, я на це сподіваюся. Все, що я буду сьогодні говорити, це відкриває Господь, чи відкрив якийсь час мені Господь, чи сьогодні відкриває. Як Господь комусь дає відкриття, і Він проповідує і ділиться, Господь хоче давати тобі відкриття. Ну тут питання ось у чому. Ця людина, вона витратила своє життя і свій час, щоб бути з тим, хто дає відкриття. І ось ми читаємо з вами з першого вірша. І дійшов, це йде мова про апостола Павла. І дійшов він до Дервії і Лістри. І ось був там один ученик на ім'я Тимофій, у якого мати була юдеянка, що увірувала, а батько Єлін, і про якого свідчили браття, що перебували в Лістрі та Іконії. Павло захотів взяти його з собою. І, взявши, обрізав його заради іудеїв, що були в тих місцях, бо всі знали про батька його, що він був Єлін. На що я хочу сьогодні звернути нашу увагу? Павло захотів когось взяти в служіння. Він захотів, а потім побачив. Я задаю собі сьогодні питання: Андрій, а у тебе є бажання когось взяти в своє покликання, в служіння? Якщо є, Господь тобі покаже. Но це праця, це відповідальність. Тобі прийдеться з цією людиною проводити час, навчати. І він, знаючи, що їм прийдеться служити іудеям, а він був не обрізаний, він не був обрізання – це знак завіту з Господом. Він його обрізав, щоб він зміг якісно служити іудеям. І не було ніяких перепон в його служінні. Андрій, а ти готовий обрізати людей заради їх покликання? Що це значить? Ти бачиш їх характер, ти бачиш їх мислення, ти бачиш, що вона так каже, а я психована.
І ти розумієш, у людини велике покликання. Но з цим, а я психована, щось треба робити. Ти розумієш, що вона провалюється і там, і там, але у людини велике покликання. І треба працювати з цією людиною. І ось апостол Павло, він бере Тимофія і вводить його в покликання. Друзі, у мене сьогодні питання до нас у всіх. А у тебе є твій Тимофій? Ти когось ведеш в покликання? Пастор, а я просто приходжу в церкву. Цього недостатньо. Тобі треба мати бажання сьогодні бути для когось духовним батьком або духовною матір'ю. Просто мати бажання, от мати цю дитину. Ми спочатку, у нас не було, що вона залетіла, знаєте. Ми ж хотіли дітей, у нас бажання було. Бажання ще не було в нас у цих двох полосок, но ми так хотіли дітей з нею, ми так хотіли дітей, ми вже бачили цих дітей. Вже в дусі, в вірі ми бачили цих дітей. І потім вони народилися. Оце приблизно отак відбуваються сьогодні духовні роди. Коли ти маєш бажання, ти готовий, вона готова була вже сім'я прийняти, і вона прийняла сім'я. Коли ти готовий прийняти цих людей, тоді щось народжується. Народжуються великі Божі люди. Но спочатку ти їх прийняв в своє лоно, в своє серце. Тому в мене перше питання, а хто мій Тимофій? А чи працює з цією людиною сьогодні? А чи обрізаю я його? Друге, що я хочу звернути нашу увагу, читаючи четвертий вірш. Проходячи ж по містах, вони передавали вірним дотримуватися постанов, схвалених апостолами і пресвітерами в Єрусалимі. І церкви утверджувалися вірою і повсякденно зростали як? Тобто, церкви стверджувались вірою і постійно, повсякденно, да, з кожним днем, щоденно, щодня зростали кількісно.
Коли ти маєш спілкування або керівництво Духа Святого в своєму житті, Дух Святий, почуйте мене, буде вкладати тобі бажання послужити хоча б одній людині во спасіння, щоб в тебе був твій Тимофій. Якщо ти маєш спілкування з Духом Божим і ти під його настановою, керівництвом, чи це церква, чи це пастор, чи це служитель, він буде побуджувати тебе, щоб служіння, яке він доручив тебе, тобі, воно зростало, воно поширювалось, воно набувало впливу. Тут написано, щоденно воно, церкви, зростали кількісно. Давайте подивимось Дії, другий розділ. Все з домашнього завдання. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що хоче бачити Дух Божий в нашому служінні. Що хоче бачити Дух Божий в тій землі, яку Він тобі сьогодні довірив. Що Дух Святий буде побуджувати тебе, щоб ти сьогодні щоденно, працюючи, побачив в своєму житті. І ось сорок шостий сорок сьомий вірш. І щодня, щодня, церква щодня однодушно або всім товариством зустрічалися у храмі і, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості та простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові усього народу. Господь же щодня, бачите, щодня залучав або додавав до церкви тих, хто спасався. Господь, Він хоче додавати або приєднувати до церкви людей. Тому це не просто, пастор, я проповідую всім. Це непогано. Ісус проповідував теж всім. Но в нього були учні. В нього були групи людей, яким він служив. І ми бачимо, коли приєднуються до церкви три тисячі людей, приєднуються до церкви. П'ять тисяч людей приєднуються до церкви.
І ми повинні з вами так служити, щоб люди приєднувались до церкви. Тому що, якщо людина спасається, вона приєднується до церкви. Тут написано, читаючи, що щодня залучав до церкви тих Господь, хто спасався. Чому? Церква – це тіло, і Він є Спаситель тіла, і Він прийде за церквою. І для Господа важливо, щоб ти був, як його наречена, за якою Він прийде. Ви розумієте мене? Щодня, щодня додавав, щодня кількісно зростала твоя домашка, центр реабілітації, церква, твоє служіння. Воно повинно зростати. Зростати. Інший текст. Дії, теж шостий розділ. Це просто домашнє завдання. Я читаю, я відчуваю, як Дух Божий, він вкладається для церкви. У ці дні, перший вірш, <coughs> коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання єліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їх удовиць у повсякденному служінні їм. Повсякденно збиралася церква, повсякденне служіння. І тут я бачу ще одну річ. У ці дні, коли збільшилася кількість учнів, церква повинна зростати. Твоя домашка, вона повинна зростати. Це Божий принцип. Все живе, воно росте. Там, де Божа атмосфера, там, де Божий прояв, там, же, там, де сила Божа, там, де рух Божий, там, де вплив Божий, там щось росте. Приєднуються три тисячі, п'ять людей, а в тебе жодної людини не приєднується. То задай перед Господом питання: Господи, що з моїм серцем? Що з моїм, з моєю любов'ю? Що з моїм служінням не так? Чому жодної людини не приєднується? Ще один вірш. Дії, п'ятий розділ, з дванадцятого вірша. Руками ж апостолів творилося в народі багато знамень і чудес, і всі однодушно перебували в притворі Соломоновому. І з сторонніх же ніхто не наважувався прилучитися, або додатися, або пристати до них, а народ величав їх. А віруючих усе більше і більше приєднувалось до Господа багато чоловіків та жінок. Невіруючі не приєднувались. А якщо людина увірувала, чоловіки, жінки, вони приєднувались до братів, до сестер, до церкви. І народ величав Господа. Тепер знову питання. Якщо в нас таке розуміння, я, пастор, просто всім служу, просто всім служу, я так просто всім розповідаю, так от посіяв, посіяв і все. Ну добре, ми народили Міланку, ти народив, попроповідував, вона народилася згори, потім ми з Катєю взяли її в своє серце, в свій дім. І що ми? Дбаємо, піклуємось, годуємо, і тоді дитинка виживе і залишиться в сім'ї. А якщо ми дитинку би кинули, кинули, вона пропаде, вона не виживе. Ну киньте дитинку десь в полі, ніхто там з людей не знає, як вона виживе, коли люди візьмуть її і почнуть піклуватися. А якщо ми просто попроповідували, кинули людей, не покликали їх в своє життя, в своє серце, а як вони виживуть? Тому я сьогодні маю від Господа таку думку, що Він хоче, щоб наше служіння, твоя команда, церква, частиною якої ти є, вона зростала. Це Божа воля. Божа воля є на те, щоб ти взяв відповідальність хоч одну за одну людину. Щоб коли я тобі, тебе в кінці року спитаю, де твій Тимофій? І ти отак от не знав, що робити, куди тікати. Думаєш, на що я прийшов, що він від мене хоче? Це не я хочу. Це Господь хотів від апостола Павла, і сьогодні він хоче і від тебе. Ви знаєте, що у самого Ісуса були люди. Іоанн лежав на грудях. Були люди, які були з ним на горі. Як їх звали? Петро, Іаков, Іоанн. І знову Іоанн. То він на грудях, то він тут, серед них. І було дванадцять. І було безліч різних людей, кому він служив. У мене питання, хто в тебе на грудях лежить? Хтось подумав, я не жена, ну не одружена, хай би хтось полежав, бо я не проти. Ні, я не про це. Хай буде це сестра, і ви отак у Бог після молитви так лежите і кажете, велик Господь, велик Господь. Я не про це. Це не те кіно. Це інше. Це Боже кіно.
Друзі, сьогодні так багато людей загубилося, прям дуже загубилося. Ісус виховував учнів, пам'ятаєте, в нього було дванадцять, і Він каже, роботи багато, працівників мало. Жнив багато, працівників мало, потім сімдесят у нього. Ви думаєте, що змінилось? Він каже, жнив багато, працівників, мені, каже, мало. Мало. А ти задумайся, як ти зараз, як лідер, мислиш. У мене є один в шльомі. Алілуя. Мене все пастор влаштовує. Якщо ти спитаєш, чи є цей в шльомі, я скажу, у мене є. А Ісус каже, мені мало. Мені мало. А потім п'ятсот, пам'ятаєте? п'ятсот. Мало. А потім Він каже церкві, ідіть до края землі, проповідуйте і робіть людей ким? Учнями, щоб вони хрестилися. А хто в цьому році, ще він попереду, через твоє служіння охреститься і стане, має, має, буде мати завіт з Господом? Це ж воля Божа. Тут я читаю тексти, і ми бачимо, що люди, вони через хрещення приєднувались. А хто через твоє служіння охрестився і приєднався? Пастор, я просто ходжу до церкви. Я не бачу такої теми в Біблії. Я просто ходжу до церкви. Я бачу іншу заповідь, яку Господь заповідав нам виконувати, брати та сестри. А віруючих усе більше і більше приєднувалось до Господа. Я сьогодні дивлюсь на свою команду, я так думаю, хай буде більше і більше, хай більше їх приєднується. Хай більше, ще один центр почнемо, ще одну церкву почнемо, ще одне служіння почнемо. Зараз, хто напише, хто хоче бути лідером домашки, я допоможу, сам приїду, сам почну, все допоможу. Хай буде більше. Хай буде більше людей, які бажають. Я втомився, брати та сестри, від імпотентів духовних. Я втомився. Я втомився від цих жінок егоїстичних, які просто думають тільки про себе. Я втомився. Ми повинні приймати сім'я Божого Слова. І коли ти приймаєш роботу і працю Духа Божого, щось народжується. З'являються Тимофії, з'являються ідеї, служіння, народжуються церкви, народжується велике покликання твоє. Я втомився.
Від мужиків, які називають я мужик по причині того, що у нього там щось десь там отак, отак, отак. Це ж не мужик. Це ж не мужик. Мужик бере відповідальність, він народжує, він піклується, він когось виховує. І я сьогодні говорю щиро перед вами. Якщо ви мислите по-іншому, вам буде тяжко зі мною. Прям дуже тяжко. Чому я говорю, багато людей, які хочуть до нас приєднуватись, зараз група людей хоче приєднуватись, я кажу, ви можете не вижити в мене. Бо в мене посвята, жертовність. В мене ми, ми говоримо про покликання, про хрест, про те, що ти береш свій плуг, дивишся на Ісуса і працюєш во славу Господа. А якщо ваша тема просто я в церкві сижу, то ти ж не пам'ятник. Хто ж мене посадить? Я просто сижу, хто ж мене посадить? То таким людям буде важко, дуже важко. Подумайте про це, друзі. Ви чуєте мене? Подумайте про це. Чи є взагалі в тебе зараз молитва, віра, сподівання, взагалі мета, щоб в тебе щось подвоїлось? Ну, кого ти виховуєш? Я просто розумію серце Господа, розумію те, що Господь хоче бачити в твоєму житті. Ну, Варнава знайшов Савла, буду проповідувати я. Взагалі, от якщо хто б спитав, на кого я більше схожий з біблійних героїв, я думаю, що я десь з'єдную Варнаву з Мардохеєм. Отак десь щось, воно як переплітається. Ну, я буду вчити про це. А взагалі, дивлюсь, Варнава взяв Савла. Савла, який стане апостолом Павлом. Вклав в нього серце, віру, привів до братів. Вони кажуть, та ні, да його не можна йому вірити. Він що, що недавно такі речі робив, церкву вбивав, людей вбивав, жінок вбивав, всіх катував, не можна йому вірити. І син втіхи, Варнава, оце я син втіхи, він так вірить в його покликання. Він каже, да ні, брати, да він нормальний, да з нього буде діло, да він прорветься, да я бачу плід, я бачу його серце, я бачу, як він зараз мислить, як він рухається.
Ну, у Варнави був Савол. Потім Савол, Павло взяв Сілу, а від Марка Іоанна відмовився. А син втіхи – це я такий. От мене постійно гноблять за це, розпинають. А я постійно цих Марків, Іоаннів, які покинутих, я постійно позбираю. І Павло каже, ну ти дурачок, навіщо вони тобі треба? А потім через двадцять два роки я бачу, як Марк стає Марком. І він вже потрібен і Петру, і Павлу, він вже потрібен всім. Він вже типу молодець. А знаєте, хто в нього вклався? Син втіхи, Варнава. У мене питання, усіх у них були, а у тебе хто сьогодні? Пастор, у мене п'ятнадцять років назад. То добре, ти молодець. Там я бачу керівництво Духа сьогодні. Кого ти особисто виховуєш? Хто ти маєш? Не абстрактно, я всім проповідую. Ні, не всім. Я теж всім. Не в мене є різні люди, з ким я сьогодні зустрічаюся, я їх конкретно виховую. Я передаю бачення. Якщо ви спитаєте, вони, ви їх спитаєте, хто твій наставник, хто на тебе впливає? Вони скажуть, ось він на мене впливає. Подумайте про це. Подумайте, ви повинні бути плодовитими. Ви не повинні бути євнухами. Ви знаєте такі євнухи? І про це буду вчити. Є люди, які самі себе, себе, себе зробили євнухами. Навіщо? Навіщо ти зробив себе євнухом? Навіщо ти дозволив сатані так попрацювати з твоїм серцем, покликанням, що він зробив тебе євнухом, і ти дав йому на це право? Я не збираюся бути євнухом. Я знов набрав людей, яких я буду виховувати. І зараз у мене є ідея ще зібрати дванадцять людей. Певних людей, з якими я буду проводити багато часу. У мене є певна мета, у мене певне є бачення, як вплинути на цих людей, які люди ці повинні бути. І я хочу приділяти час, щоб на них вплинути, на їх долю. І мета така, щоб коли мій шлях закінчиться, вони продовжили все те, що робив я, і вони мали на це віру, і відкриття, і помазання. Це будуть особливі люди, які після мене, вони понесуть цей факел, Божий факел, Божого відкриття, Божої роботи, і вони будуть це робити. А ти про що мрієш? Ось рік скоро закінчиться. Отак. Далі що? Євнух? Далі що? Аборт?
Ну, типа, ты ж была беременная, взяла человека на наставничество, а потом бросила. Аборт? Типа, была беременная, беременная, носила, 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 носила і не доносила. Ну, добре, так буває, буває. Бери іншу людину. Іншу людину бери. Прийми її в своє серце. Полюби як дитину і послуши її. Виховуй її. Впливай на її долю життя. То ось про ці речі сьогодні я говорю, щоб вести людей до хрещення і до приєднання до тіла Господа нашого Ісуса Христа, до церкви, до Його нареченої. Ви чуєте мене?